Коли ти розумієш, що ти вже попрощався з життям, а, а тобі його залишили, ти не маєш права його витрачати на щось неважливе. Я сама з Маріуполя, а ми виїздили важко. В Маріуполі я працювала фотографом, у мене була фотостудія. І коли я приїхала, мої друзі запропонували мені долучитися до Червоного Хреста. Я м, хотіла б бути корисною через свою професійну діяльність. І я дуже рада, що я можу бути корисною саме через свою фотографічну діяльність, тому що ну, це те, що в мене найбільше виходить. І я рада, що я можу висвітлювати роботу нашої команди і всі напрямки, в якому ми розвиваємось. Скрізь, де я була, як я їхала Україною, я побачила цей потужну цю хвилю волонтерства. А от де б я не була, от в будь-яких місцях, хтось допомагав транспортом, хтось їжею, хтось одягом, хтось приймав у себе а, безкоштовно переночувати. І я, коли це побачила, мені захотілося бути вже по той бік, не по цей бік, коли ти потребуєш допомоги, а по той бік волонтерства, коли ти вже можеш допомагати іншим людям. Навіть незважаючи на те, що це військовий час, я дійсно можу сказати, що я щаслива людина.